Він заробив мільйони на вимушених контрактах з російською владою і витратив ці гроші проти самої імперії. Платон Симиренко – випускник Паризької політехніки. У середині дев'ятнадцятого століття він робить те, чого не вміла Російська імперія – будує сучасну промисловість. Фірма Яхненки Симиренко стає монополістом перевезень на Дніпрі, має власні заводи і пароплави. Під час Кримської війни імперська армія в Криму опиняється на межі голоду. Симиренка змушують постачати продовольство Севастополю. Відмова – зрада. Його флот рятує тисячі солдатів. Казна обіцяє мільйони, але гроші так і не надходять. Замість втечі за кордон Платон будує в Млієві майбутнє – газове світло, лікарню, школу, театр, житло для робітників. Село стає центром української інтелігенції і мішенню для поліції. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році він фінансує видання Кобзаря Шевченка. Рекордний наклад виходить із підписом «Коштом Платона Симиренко». Після цього імперія перекриває кисень. Заборони, борги, хвороба. У сорок один рік Симиренко помирає. Він не планував боротьби, але саме його гроші стали зброєю проти імперії.